Слухай мене, ти кажеш, що там я накидав, та?
Ага.
А, накидав. Ти кажеш, що ти не гона туди пе- пройти, та?
Ага.
За патиками, щоб зимі потім палити п'єс, та?
Ага.
У мене питання. А ти не вітер часом, що ти е, між порини пройдеш?
Яке?
А ти часом не вітер, що між спорини патиків пройдеш?
Що курин?
Я кажу, ти часом, ти, ти, ти часом не вітер, який летить вітер і через шпорини тих патиків може пройти.
Ти дурне, ти дурне, ти дурне.
Видиш? Будь вітром, і в тебе будуть, не будуть проблем. Ти всюди знайдеш вихід.
Ти є, ти є хаблувати.
Вітер, як біжить, хата стоїть, він довкола хати крутиться і перейде довкола хати. О, то треба тако робити вихід.
Ой.